Вітаю! Мене звати Анастасія, шосте заняття курсу «МаМатематика». І сьогодні я хотіла би вас запитати, а як ви думаєте, а скільки потрібно нільському крокодилу часу, щоб висадити одне яйце? Скажете, Настя, ми вже говорили про час, ми знаємо, в чому він вимірюється і як його вираховують. Але насправді сьогодні зовсім інша тема. <laughs> Сьогодні тема швидкості. Скажіть, будь ласка, чи швидко ви думаєте, чи швидко ви читаєте, чи швидко ви п'єте, чи швидко ви бігаєте, чи швидко ви розв'язуєте задачі? В школі вам дають визначення швидкості як відстань, подолану за одиницю часу. За одну хвилину, за одну секунду, за одну годину. Але насправді швидкість – це як швидко щось змінюється. Швидкість – це бистрота зміни певної величини. Ну, трошки, можливо, вам зараз не зрозуміло, але ми виконаємо сьогодні купу вправ, і вам це допоможе розв'язувати задачі на продуктивність праці, на наповненість водою басейну та й купу інших. Бо насправді це все про швидкість. І сьогодні таке трохи шкільне заняття, але я думаю, що воно вам буде у нагоді. Так, поїхали. Одиниці вимірювання швидкості. Швидкість, тут нам треба поєднати одночасно дві одиниці. Тобто, пам'ятаєте, площу ми вимірювали в квадратних міліметрах, то тут ми будемо одночасно задіювати щось і за певний час. Подивимось, зараз розберемося. Так, нільський крокодил висиджує... Температура визначає стать дитинчати. При певній... Ага, хлопчик народжується, при певній температурі дівчинка. Нам треба вміти ще прибирати зайву інформацію. В шкільних задачах це рідко попадається, а в житті доволі часте явище. Так, це нам не потрібно. Ага, вилупляється дитинча за 90 днів і можуть плисти зі швидкістю 30 км на годину. Насправді, 90 днів на одне яйце – це про швидкість. Тобто у нас одне, давайте інший кольор візьму, одне яйце за 90 днів. Це швидкість. Бо є якась подія за певний час. Ага, нас питають, скільки місяців на це треба. Ну, 90 днів – це приблизно 3 місяці, бо в місяці 30-31 день і в лютому 28 або 29.
Так, як часто фламінго відкладають яйця сьогодні? Якесь таке яйцеве від задачі. Ну, але насправді, коли ви будете виконувати цю вправу в Матіфіку, то там будуть зовсім інші завдання. Вони весь час оновлюються, оновлюються, і у вас можуть бути абсолютно інші питання з абсолютно іншими тваринами. Так, вони є однолюбами і відкладають одне яйце на рік. Пересуваються зі швидкістю 60 км на годину, долають 480 км, ого, живуть 25 років. І мама, і тато зігрівають дитинча, поки воно не вилупиться із яєчка. Угу. Є. Так, кожні скільки місяців? Ну, одне яйце на рік, в році 12 місяців. От сьогодні вам якісь дуже легкі питання, насправді, тут бувають, складніші. Так, хто мене постарше, я вам дам інший рівень трохи. Скільки годин на рік спить лев? Так, пішли читати про лева. Спить 20 годин на добу. От кого треба було лінівцем назвати? Що це він? Король. <laughs> 20 годин спать. Живе 15 років. Ну, як стандартна кицька. З'їдає 7 кілограм м'яса щодня. Оце якраз про швидкість. 7 кілограм за день. Швидкість поїдання м'яса. Так. 20 годин на добу. А нас питають на рік. Доба, так, у нас 3... Угу, секунду. Мені не потрібна допомога. Я зараз буду множити 20 на 365. Так, множення – це саме додавання. Я хочу помножити 365 на 2, на 2 десятки. Мені лінь множить, якщо чесно, я додам 365 і 365. Мені так трошки легше. Я додам 350 і 350 – це 700, 15 і 15 – це 30, буде 730 десятків. Дописую нулик, і це буде 7300. 7300. Є. Так, за скільки виростає, скільки кілець виростає на панцирі черепахи за 24 місяці? Живе до 100 років. 50 кісточок. Рухається зі швидкістю 8 км на годину. <laughs> Коли мій старший синочок починав ходити, йому було вже близько року, і він зовсім не хотів ставати на ніжки і ходити. Він повзав. І ми полетіли в Хорватію, він там побачив черепаху прямо у садочку і не міг її наздогнати. Оце було стимулом для нього встати і зробити перший крок. Коротше, моя дитина перший крок зробила не до мене, а до черепахи. Так, 8 кілометрів за годину.
Він пересувається. О, щороку виростає одне кільце. Ну, 24 місяці. Це 2 роки. Ну, тобто два кільця виросте. Якщо ви помилитесь, нічого страшного, вам програма дасть можливість вибрати іншу відповідь. От давайте я ще раз її запущу, і ви побачите, що питання будуть зовсім інші. Тобто я не можу вам зараз все показати, бо от людина теж тварина, як швидко росте її волосся. Ви почитаєте про людину, скільки вона там моргає. От 13 разів на хвилину моргає. Це швидкість моргання. І порахуєте швидкість росту волосся. Це буде ваше завдання. Так. В наступній частині нашого уроку ми розберемось, з якою швидкістю повзають черв'ячки. І будемо там садити для королеви квіти. Чекатиму вас. До зустрічі. Сьогодні ми говоримо про швидкість. Що швидкість – це як швидко щось змінюється. Швидкість – це бистрота зміни якоїсь величини. В школі вам кажуть, що швидкість – це відстань, подолану за одиницю часу. Тобто у вас буде одночасно дві одиниці вимірювання. Там, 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 за певний час. Щось за певний час. До зустрічі!